чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось,
Що таке Б П Л А? Це платформа. Або бру і по водичці, або по землі поїхав.
Даний літак є єдиним електричним літаком в світі, який може перебувати в повітрі понад шість з половиною годин.
чи важко навчитись.
Курс навчання на наш безпілотник шість робочих днів.
Ось такі засоби змінюють хід цієї війни.
До речі, чи відомо вам, що не дивлячись на те, що Б П Л А – це наче щось сучасне, наче винахід останніх десятиліть, перший літальний апарат без пілота з'явився аж у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у Великобританії. І що цікаво, придумали його спеціально для тренування артилерії. Тобто він літав, а по ньому стріляли пушки. Як все змінилось.
Знайомтесь, компанія «Укрспецсістемс». Українське оборонне підприємство. Виготовляє безпілотні літальні апарати з розмахом крил від двох до п'яти метрів. Компанія заснована у дві тисячі чотирнадцятому році. Співпраця з Де Ше Ве, Ес Ес О, Ес Бе У, ГУР, Національна гвардія та інші.
Це зброя перемоги. Це те, чим ми працюємо на фронті, те, завдяки чому ми вражаємо ворога. Це коригувальники артилерії та розвідка.
Це очі.
Це очі. Саме так.
Історія нашої компанії почалась саме з цього літака. Починався проєктуватись у дві тисячі п'ятнадцятому році. В шістнадцятому році він вже активно літав в дуже простій комбінації, в ньому, на ньому був тільки фотоапарат. Зараз вже з'явилось там якісне, шикарне цільове спорядження, яке бачить там на відстані двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Змінилось тут майже все. Але сама історія почалась от саме з цього літака. Він називається П Д два. Його дистанція експлуатації до ста вісімдесяти кілометрів. І термін перебування в повітрі складає майже дванадцять годин.
І його головна фішка.
Літати тихо, далеко і дуже довго.
П Д два на виконавчому нуль вісім готовий до зльоту.
Коли от кажуть БПЛА, всі уявляють дрони. Ну, особисто я, наприклад, да? БПЛА – це...
Або бру і по водичці, або по землі поїхав. Що таке БПЛА? Це платформа, в першу чергу. Це платформа, котра може їздити по землі, або бути у повітрі, або плавати на морі, або в океані. БПЛА – це безпілотна система. Тобто нема людинки, котра там сидить. Ви, коли працюєте з БПЛА, ви не знаходитесь у самій точці праці. Ви знаходитесь в тилу, де ви оперуєте цю техніку. Це, в першу чергу, ваша безпека.
Він має два види взльоту: по літаковому або вертикального взльоту.
Угу. Ну, я бачу, що це наче і квадрокоптер також.
Да. Все залежить від е, твоєї місії, від твоєї задачі. Якщо ти хочеш літати дуже довго, це швидесенько демонтується, по літаковому, по взльотки пішов і так же само по літаковому сів, як звичайний пасажирський літак.
Ага, літачок.
Да. Цей літак, ну, я можу помилятися, здається, в вісім разів, а то й в десять легший за байрактар. Він набагато менший, і на ворожих засобах радіо, радіоелектронної розвідки ти не, не такий помітний.
Угу.
Твоя плямка менша набагато, а байрактара плямочка більша. По якості зйомки, звісно, у них підвіс набагато кращий, тому що він масивніший, там зовсім інші лінзи стоять. Але ми зараз говоримо про економіку війни. Навіщо нам такі дорогі засоби, якщо ось такі засоби змінюють хід цієї війни?
Головна фішка нашого безпілотника, що він простий. Це саме простий продукт. Це той продукт, котрим можна керувати і не думати про те, як ти це робиш. Курс навчання на наш безпілотник – шість робочих днів. Через шість робочих днів ми можемо навчити кожного бути оператором, або пілотом, або техніком дрону.
Літак «Шарк», він почав створюватись в перші дні повномасштабного вторгнення. Основна задача була зробити електричний літак, який буде літати більше, ніж три години, поки ти стартуєш, поки ти набереш висоту, поки ти долетиш, поки ти там знайдеш ціль, поки ти її відкоригуєш там для наших реактивної артилерії, ствольної артилерії, або там будеш відслідковувати її переміщення, тобі вже пора домой на перезарядку.
Поки ти долетиш, да. Угу, угу.
На той час були літаки, які літали там дві-дві з половиною години. У військових була потреба літати три-чотири години.
Угу.
І ми якраз зробили літак Шарк Д, який літав три з половиною-чотири години. Він став, скажімо, таким топовим варіантом на той час. Але хід і умови війни постійно змінювались, і запит від військових прийшов наступний. Тепер нам потрібно літати ще довше. На сьогоднішній день це вже наступне покоління «Шарка». Даний літак є єдиним електричним літаком в світі, який може перебувати в повітрі понад шість з половиною годин.
Шість з половиною годин?
Шість з половиною годин.
Ого!
Один з підрозділів на ньому пролетів, загальний маршрут склав шістсот один кілометр, термін перебування в повітрі шість годин п'ятдесят сім хвилин. Від взльоту до посадки.
Ого!
Максимальна дистанція віддалення від точки пуску до найдальшої точки, якої нам вдалося залетіти, знайти ціль, знищити її, повернутися додому, склала сто п'ятдесят три кілометри.
А скажи мені, будь ласка, от я розумію, що це є катапульта, да, для запуску, щоб... А як він сідає?
Він сідає по парашуту, у нього, в ньому всередині є парашут.
Ага.
А, і він на посадці перевертається, парашут в-, випускається, і він акуратненько сідає на травичку або на землю.
А це от всі, все, це, це наші розробки? Чи це десь ми там в Китаї подивилися і сказали, а ми зробимо таке саме?
Ні, ні. Ні, я ж кажу, та-, такого літака в світі, який би зараз електричний, а, був в повітрі майже сім годин, немає.
До двадцять другого року, з чотирнадцятого року, Збройні сили це було десь там далеко, на Донбасі, на Луганщині, і ніхто цього не розумів.
Угу, угу.
Тобто дрони вже використовувалися, вони вже поставлялися, були декілька компаній непоганих, котрі нарощували свої виробничі потужності, модернізувалися, працювали і так далі. Але коли почалося повномасштабне зіткнення, і ми зрозуміли, що наразі це війна безпілотників, це війна модернізації. Тобто ті м'ясні штурми, котрі йдуть в росіян, ми собі дозволити не можемо, бо наша головна цінність – це людське життя.
Угу, угу.
Що ми робимо для того, щоб людське життя залишалося людським життям? Ми їх оберігаємо. Це можливість людям не бути на, напередку. Це можливість людям працювати із тилу. Це можливість працювати подалі від лінії зіткнення.
Знаєш, я зараз сижу, згадую дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли я був на війні. Якби в мене були такі літаки, якби в нас вже тоді були такі літаки, у них би шансів не було. Якби в нас було таке озброєння на той час, яке зараз є в Збройних силах України, шансів перемогти немає. В Росії таких засобів немає. Їм ще до цього дуже далеко.
А цей, як його, Орлан, чи як, щось у них є таке схоже. Чи то все говно, да?
Говно. Говно.
Мені здається, найвідоміший в Україні – це байрактар. Він не український, але найвідоміший.
Найкращий дрон – це наймасовіший дрон і самий простий дрон. Ви нічого не чуєте про байрактар останні декілька років, бо вони дуже дорогі, дуже великий цикл виробництва, і їх дуже мало.
Да, да, да. Декілька років.
Наші потужності Тисяча плюс одиниць Б П Л А в місяць. А станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли почалася повномасштабка, ми виробляли приблизно тридцять-п'ятдесят дронів в місяць.
Наскільки тут багато українського?
Я точну цифру сказати не можу і говорити не буду, але в два рази більше, ніж минулого року. Тобто ми постійно працюємо над тим, щоб локалізовувати найбільшу кількість компонентів. Серце камери на сьогоднішній день не українського виробництва, але ми до цього йдемо. Все решта – це наше. Корпус, начинка, камера не українського виробництва, лінза теж.
Ага.
Все решта, що ви бачите, підвісне обладнання, це все проєктується, друкується, система стабілізації, теж все наше.
Круто.
Ну, саме особливе, саме особливе і найцінніше в цьому всьому – це софт, програмне забезпечення, яким керується цей літак.
Круто.
Він дуже простий, він дуже friendly.
Угу.
Це не повністю стовідсоткова локалізація. Ні, бо наразі це неможливо. Але сімдесят-вісімдесят відсотків це вже повністю Україна і без Китаю. Да?
Угу, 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 угу.
Якщо брати чисто про Україну, мабуть, це десь там відсотків п'ятдесят-шістдесят, плюс-мінус. Але все одно якісь модулі купляються в С Ш А, щось купляється у британців, щось купляється у французів. Не може Україна задовольнити повністю там усі позиції по покупним виробам або матеріалам, котрі потрібні для того, щоб виготовити таку техніку.
Ще один черговий запит від наших підрозділів – зробити дуже маленький літак, який буде мобільним, компактним, маленьким, непомітним, тихеньким і дуже довго літати. Тобто постійно щось змінюється. От зараз, сьогодні ми знімаємо передачу, цей літак літає дві з половиною години, перебуває в повітрі. На момент, коли вийде ваш сюжет, я прогнозую, що цей літак вже буде літати три з половиною години. Для того, щоб його запустити в повітря, потрібно просто-напросто трошечки сильніше махнути рукою.
Тобто він рукою запускається, а камера тут.
Да, да, а камера тут. Сподіваюсь, що коли закінчиться війна, цей літачок просто-напросто буде чудовим подарунком для вашої дитини, яка буде дуже хотіти постійно літати, постійно щось гарно знімати і тому подібне. Тобто цей літак робиться на цивільному зв'язку. Будь ласка, літай, коли війна закінчиться в мирний час.
Новий винахід е, починається з чого? З потреби. Що таке потреба? Потреба – це те, що потрібно експлуатанту. Тобто ви приїхали, умовно кажучи, до експлуатанта, котрий сидить в посадці. І задаєте йому питання: слухай, друже, скажи мені, будь ласка, як тобі допомогти? Яким чином? Він каже: слухай, а ти можеш мені розробити такий безпілотник, котрий би літав умовно настільки-то, в повітрі був стільки-то, щоб при цьому я був в безпеці, щоб він був мобільний, ну і там насипав з три короби того, що він хоче.
Ну да.
Зібрали потреби і подумали, як це можна реалізувати. Намалювали конструкторську документацію, розробили її, кинули на виробництво тестову серію, виробили, протестували, доопрацювали, виробили ще раз, протестували, доопрацювали. Скільки потрібно ітерацій, стільки зробили.
Як він змінився з того часу?
Перша ітерація була ще в, навесні двадцять другого року. Він, можна сказати, перебудувався повністю декілька разів. Як я казав, наразі це війна модернізації. Якщо ми зараз випускаємо якийсь продукт, то йде контрпродукт з російської сторони. Три, чотири, п'ять місяців ми повинні модернізуватися. Тому наразі потрібно фінансування для того, щоб постійно, постійно вкидати це в модернізацію і крутити цю історію. Тому коли ми починали, ну, там радіус дії був значно менший, тривалість польоту значно менша. Робота з ребом, ну, покращувалась кожного дня. Ну, тобто, чим більше ми знаходимося з нашими експлуатантами на фронті, чим більше ми розуміємо принцип ведення цієї війни, тим більше ми вкладаємо в модернізацію. Таким чином, збираючи цю інформацію, ми робимо якусь частинку інновацій.
А як реби, частоти заглушили і все, і нема?
Нас задавити майже неможливо. А дивись,
То заглушити не можна.
заглушити можна все, було би тільки бажання. Але е, повністю задавити сигнал літаку неможливо.
Не знаю, правда чи ні, але кажуть, що зараз Україна номер один по виробництву дронів в світі.
Дуже хочеться сподіватися на це. В нас немає іншого виходу. Чому були успішні країни, наприклад, Голландія у шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі, вона була в перманентному стані війни. Кожна історія країни, котра стала успішною, була пов'язана з війною. Війна спонукає, війна народжує сильних. Війна заставляє нас, як державу, як людей, сплотитись. Вона заставляє зрозуміти, ті, хто хотів, ті вже поїхали, да? Ті, хто е, не хотів, ті там поховалися десь. Неважливо.
Ті, хто хочуть допомогти, ті, хто хочуть покращувати все, вони приходять, влаштовуються на роботах до мілітарі сегмента або до ай ті, до аграрки, працюють на перемогу. Чому краще? Тому що, на жаль, іде війна, і кожного дня наша продукція використовується на фронті. Кожного дня ми збираємо фідбеки, кожного дня ми працюємо з відгуками для того, щоб покращувати продукт. Саме тому Україна і стає найкраще. Чому інші держави приїжджають до нас зі своїми компаніями і хочуть робити офіси в Києві? Ну, або десь не в прифронтовій зоні. Бо вони хантять людей, котрих ми вирощували багато років, переходять туди і тестують свої наробки. В нас є все. Питання тільки в тому, чи будемо ми це розвивати. Якщо ми вкладаємо в своїх людей і вирощуємо своїх спеціалістів у себе в екосередовищі, є і людський ресурс, і мізки, і бажання. Все є. Просто потрібно працювати на перемогу. Приходь, заходь, навчимо. Ми в цю людину починаємо вкладати знання. І ми її навчаємо. Як навчаємо в цехах працювати або муляром, або збиральником, або формовщиком, або на станках працювати, так і адмінперсонал. Або ти будеш у нас юристом, де ким завгодно. Програми по навчанню є для всіх спеціальностей. Є війська, котрі на фронті, є війська, котрі в тилу.
Даний комплекс, він, от Шарк, в порівнянні з іноземними комплексами, він коштує в десятки разів дешевше. І по якості вони не краще, ніж наше виробництво. Тому, ще раз повторюсь, на сьогоднішній день стоїть величезна черга міжнародних покупців, які готові купляти ці літаки.
Як воно виробництво захищено? І чи захищено воно взагалі?
Я взагалі не знаю, де воно знаходиться.
А, ну добре. Ну, <laughs> отак.
Компанія дуже сильно розгалужена. До двадцять четвертого лютого у нас був один завод, і все концентрувалося в одному місці.
Угу.
На сьомий день війни по нам був прильот. Це дало розуміння того, що повинно бути все окремо. Якщо щось одне розвалять, не дай Боже, ми підхопимо це на других локаціях, і ми не зірвемо контракти там або в Міністерство оборони, або в якісь благодійні фонди, або ще щось. Ні, ми це прорахували, і тому таким чином ми закриваємо це питання.
А, тут їх два.
Да, да.
А, то в одному рюкзаку два літака.
А-а-а. Два літака. Тобто ти можеш вийти, сховати собі в посадочки, літати вдень, потім другий літак дістати тепловізійний, літати вночі і ні в чому собі не відмовляти.
А, це зараз там ще плюс один літачок. Літачок, да?
Да.
Я хочу вам сказати, не так вже і важко.
Дуже легко і просто.
Да.
Раз. Тут, мабуть, що буде.
В другому рюкзаку знаходиться наземна частина управління.
А як вони літають? Можна подивитися, як воно працює?
Погнали, пішли, <laughs> подивимося.
От у нас в країні з'явилась навіть е, така фраза, таке слово «байрактарщина». Да, от, тобто радіо «Байрактар», байрактарщина і, і так далі. Є е, неприємне відчуття, що це не, не шаркщина, а байрактарщина, що ми е, радіо назвали безпілотником іншої країни, при тому, що Шарк вже був.
Якщо наразі ми вже нічого не чуємо про байрактар, то ми працюємо для того, щоб усі чули про Шарк. Наше завдання не бренд awareness, а захист життів наших Збройних сил і експлуатантів.
Угу.
Якщо колись це вже буде шаркщина, ну що ж, так тому і бути, <laughs> давайте так. Але наразі завдання трошки інше. Не популяризація, а збереження життів і відпрацювання по ворогу.
Ми знімали виробництво еф пі ві-дронів, і там мені сказали, що в середньому життя еф пі ві-дрона це там від шести годин до двох днів на фронті. Скільки от такий літак?
В одного екіпажу попросили один літак назад до себе і поставили його в музеї. Він вже весь в шрамах, він там був поклеєний. Ну, коротше, там такий Франкенштейн вже, і хлопці його ремонтували в полях. А, літак зробив понад сто двадцять пусків. Хоча по всім технічним нормативам, по нашій конструкторській документації, п'ятдесят гарантійних пусків на нього.
Угу.
Літак зробив сто двадцять пусків, а середня тривалість його польоту три з половиною години. Агресивність умов, які є на війні, вони не передбачувані. Ти можеш зробити один польот, і тебе зіб'є вороже зерка. Ти можеш зробити п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят і навіть сто польотів.
І нічого не буде.
І нічого не буде.
Як на вашу думку, в чому сила України?
Сила в нації і в єдності нації. Ми все життя боролися і непоборімі будемо. У нас виходу іншого немає. Це в нашій крові, це в генах.
Ми будемо боротися до кінця. Усе життя Україна боролася і буде боротися далі. Ми ніколи не складемо свої лапки.
Що, не буде такого часу, коли ми будемо просто відпочивати і нюхати квіточки?
Коли ми переможемо, дай Боже. Як сказав класик, відчепіться від нас. Тоді, може, ми і відпочинемо. А поки воюємо, поки працюємо зранку до ночі і робимо все для того, щоб наблизити перемогу. І все буде добре.